Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа, Мендоза і ще один торговець, а поки що подивимось на активність у наших кланах. І спочатку перший. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан. П'ятий клан. Контейнер всюди повний. Ну що ж, пошукаємо тепер двох наших торговців від південної темної зони. Так, і тепер ми бачимо, у нас дві корзинки. Мендоза в Constitution Hall, а Дені Вівер в Foggy Bottom. Ну, подивимось спочатку на нього.
І так і є. Це одне зі стандартних місць Мендози. Що ми тут маємо? Пішов зворотній відлік. Тобто все це ми можемо купити раз у тиждень. Один екзотичний контейнер, 5 контейнерів звичайних, такі самі, як ми отримуємо за рівень, 4 контейнери з матеріалами. Ну, фактично всі матеріали потрошку, це гарно. І 2 іменних. Так, тут 500, 500, 300, 1700 текстиля ми можемо тут використати. І це раз на тиждень. Якщо ви вже тут все зібрали, стандартні всі контейнери, і повністю все придбали, що можливо в крамниці, то можна збирати ці контейнери, відчиняти їх і отримувати текстиль. Там різні речі випадають, здається, є там навіть і за 60, і за 125, щось таке. Ну, я от підрахував, якщо в середньому ми будемо отримати по 90 тканини з кожного контейнеру, то це нам приблизно 80 рівнів на тиждень треба підняти, щоб заробити 1700 текстилю і щоб повністю викупити у торговця всі контейнери. Читав, що хлопці писали, що з цих контейнерів гарні речі падають. До речі, вони якісь трохи інші. Ті, що ми отримали за рівень, вони жовті, а ці чогось зелені. Ну, не всі, але багато максимальних характеристик. Тут прям все максимальне. Цікаво. І також модифікацію для навичок отримав теж максимально. Дійсно гарна порада. Купляти ці контейнери і, можливо, пощастить якусь модифікацію максимально отримати. Ну, ось одна, ну, можливо, із-за того, що імена не максимальна. Там ще, здається, гвинтівка була теж не максимальна. А ну, дивимось. Так, да, тут не повні. А все, що не іменне, було з максимальними характеристиками. А, ні. А, це вже був, це валявся в мене. О, гвинтівка одна була неповна.
А так непогані речі падають. Майже всі топові. Хоч і не потрібні. Ну, ось такий торговець. Для тих, у кого багато вже награно в грі, все придбано, то можна витрачати сюди текстиль. Це дійсно корисно.
Detected. Nearby location guarded by hostiles.
Ну, пішли подивимось, який там хлам у Мендози продається. Так, це всі речі ті самі, що на зворотньому відліку для експертизи. Середній такий собі щитолом за вашингтонських мисливців. Бажано вам його отримати, відносно нескладно проходиться цей квест. Мисливець вбивця зовсім ніякий з такими параметрами за нью-йоркських мисливців. Для бронежилетів максимальна характеристика відновлення броні. Коліна хотшот, можливо, хтось збирає, можна придбати, шкода в голову вже є. Для пістолетів максимальна характеристика, швидкострільність. І все, нічого цікавого тут нема. Ну що ж, ось таких тепер у нас є два торговці. Хоч Мендоза зараз і не настільки цікава, а цей Дені Вівер має сенс тільки для гравців з великим годинником. Отже, запрошую вас до нашого Діскорду, ставте ваші запитання в коментарях та вподобайки, і хай всім щастить та мирного неба!